Тож поїхали, розглянемо Херсонську область. Давайте поставимо питання так. Я вже дивилася це питання і не раз, але давайте подивимося, чи нічого не змінилося. Давайте поставимо так, чи буде звільнена в цьому році Херсонська область. Карта правосуддя. Страшний суд, що дає нам зрозуміти, що Херсонська область дійсно буде звільнена. Вона буде звільнена другою, тому що першу звільненою я бачу Запорізьку область. Дивіться, що я бачу, ну тут одразу карти показали і звільнення. Це буде орієнтовно середина літа 25-го року. Що знаходиться там зараз? Дивіться, там зараз ворог все ж таки зосереджує ресурс військовий, який і задіює у зараз ще точкових обстрілах. Але, мої ріднесенькі, це вже ненадовго. По карті Ієрофант я бачу, що дійсно буде звільнено Херсонську область вже всередині літа цього року.
Спасибі велике. Хороший достатньо прогноз, так наскільки він може бути. Сподіваємося, що все ж таки літом дійсно лівий берег буде вже назад українським. Чи можна буде повернутись додому в Покровськ у цьому році?
Я вам скажу більше, що не лише в цьому році. Уже бачите, хто дивиться мене, знає, що ця карта у мене завжди про домовленості. Завжди, дивіться, карта місяця показує, що це таємні домовленості, про які ми ще не все знаємо. Ці домовленості обнулять ситуацію. Це воно якось, знаєте, розклад навіть показав так в цілому, але туз жезлів, верніше не але, і туз жезлів тут в цьому розкладі підтверджує нам, що дійсно в цьому році можна буде повертатися у Покровськ, можна буде повертатися по Покровськ навіть уже, я вам скажу так, десь в кінці, не літа, вибачте, а весни. Мені показує, що повністю безпечно повертатися в Покровськ буде вже на початку травня місяця цього року.
Отже, що чекає місто Охтирку, Сумська область? Також це запитання від наших глядачів.
Давайте подивимося на найближчий тиждень, тому що знаємо, що Охтирка зараз дуже знаходиться під прицілом ворога, постійно знаходиться під прицілом ворога. Давайте дивимося до кінця тижня. Дивіться, Охтирка, будь ласка, мої любі, перша карта, яка впала, це туз мечів. Будь ласка, місто Охтирка, будьте протягом тижня обережними, тому що будуть прильоти по карті вежа бачу.
Будуть руйнування, ще бачу. Дивіться, смертей не бачу. Можливо, поранення, ушкодження, руйнування якісь від уламків, прильот бачу, тому що туз мечів – це завжди можуть бути влучання. Але таких трагедій не бачу, тож, будь ласочка, хто дивиться нас з міста Охтирка, бережіть себе протягом цього тижня. Повірте мені, далі буде уже спокійніше. На рахунок окупації часто там питають, чи буде наступ, так, і одразу відповім. Я його не бачила і не бачу. Дивіться, навіть цей жахливий розклад на Охтирку знову перекриває карта цю з чаші, яка каже, що це вже ненадовго, що є домовленості і дуже скоро ці страхи і жахи закінчаться.
І ще одне запитання від наших глядачів. Зарічне Донецької області на Лиманському напрямку. Чи зможемо ми втримати цей населений пункт під українським прапором?
Дуже важко нам буде це робити, але ми його втримаємо. Карта «Мир» свідчить про те, що цей населений пункт залишиться під українським прапором. Взагалі я бачу, що там трошки вже якби зі сторони ворога стихає, розумієте? То іде як на стишення. І ще я хочу сказати, що я бачу, що там є допомога нашій стороні, ресурсна допомога, хороша допомога, яка і допоможе нам втримати цей прекрасний населений пункт, такий же прекрасний, як і вся наша Україна.
Ну і переходимо тепер до нашої повістки денної в Україні та в світі. Власне, пропоную поговорити саме про те, наскільки можливий імпічмент Трампа.
Неможливо від слова взагалі. Не дивлячись на певні протести, які, я знаю, відбуваються в Америці, це я знаю від людей, українців, які знаходяться там, з якими я постійно на зв'язку, не дивлячись на ті всі страйки, які зараз відбуваються там, імпічмент президента Трампа неможливий.
НАТО для України реальність чи далекий міф, чи зможе все ж таки нам США забезпечити хоча б якусь певну безпеку для нас вже?
Ви знаєте, я сьогодні теж прочитала цю новину, і я ж така любопитна, тому що я бачила місяць тому, що в Україні буде ядерна зброя, і вона буде, це вже не таке далеке майбутнє. І сьогодні, коли я побачила цю новину, я одразу побігла до карт, звернулася до карт буквально за годину до нашого запису. Але давайте зараз перевіримо, що нам покажуть, чи дійсно забезпечать вони, що це взагалі за заява така.
Дивіться, що я хочу сказати, мої хороші, оці всі заяви – це якийсь своєрідний блеф, як ігра, як ілюзія, як маніпуляція мені йде. І повірте мені, Україна по карті закоханих і карті туз мечей буде мати цю зброю. І я вам хочу сказати, що про це ми вже дізнаємося на початку осені цього року. Тож карти мені показують ще раз, що це не таке далеке майбутнє.
Це дуже хороша новина. Пропоную тоді точно так само перевірити, чи може Україна вже в цьому році стати членом ЄС безпосередньо.
Ні. І взагалі, навіть найбільші роки я такої перспективи для України не бачу. Але тут так по картах, які я бачу в розкладі, я хочу сказати, що Україна буде членом іншого союзу, набагато потужнішого, нового союзу. Ну, це точно буде не Євросоюз. Ну, от зараз я можу считати майбутнє з цього питання найближчі 2 роки, і я скажу, що ні. Україну членом Євросоюзу я не бачу.
Отже, рухаємось далі. Чи затягне Росія повністю Білорусь у війну з Україною?
Намагається, але по дев'ятці мечів у неї це не вийде. Я не бачу теж такого розвитку подій, але я бачу якісь заворушки от будуть в Білорусі ще на початку весни. Я це вже бачила не раз. Там у них своїх питань буде вистачати, не затягне Росія Білорусь у війну з Україною.
Чи можуть бути пов'язані, власне, ці заворушки саме із питанням того, щоб відсторонити Лукашенка від головного крісла країни?
Дивіться, саме так, Мар'яно, я бачу це по карті повішений. Для мене карта повішений – це завжди в моїх розкладах зміна ситуації. Це по шестірці жезлів я бачу повстання, як повстання, заворушки. І дивіться, я бачу все ж таки в цій країні трансформацію. Можливо, не таку скору, як хотілося би. Не всім білорусам, але я впевнена, що там є люди ще не зазомбовані, так, режимом Лукашенка. Тому я хочу сказати, що так, зміна там буде, і не думайте, що якщо Лукашенко в енний раз зайняв крісло, наче зайняв крісло президента, я не впевнена, що він зможе повноцінно на нього сісти, <laughs> скажу так. <laughs>